Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали тисячі загиблих і поранених окупантів на вулицях Покровська, сотні полонених росіян. Хлопцям дуже важко. Покровськ знову став не просто точкою на карті, а лакмусовим папірцем. Хто воює, а хто лише робить вигляд. Раптова операція ГУР перетворила рутину фронту на справжній холодний душ для апаратних стратегів. Буданов і його команда діяли не за протоколом, а за совістю. Вертольоти Black Hawk сідають простір сьогодні вночі. Спецпризначенці заходять у тил ворога, і вся ця контрольована ситуація раптом починає виглядати, як вона є критичніше. Пише Володимир Цибулько. Поки в небі ревли двигуни, у столиці ревли прес-служби. Президент на поспіх скликаній зустрічі пояснює, що навколо Покровська 170 тисяч росіян, але все під контролем. Голова СБУ пригадує Орешник, знищений 2 роки тому, мов аргумент. І уся ця композиція звучить як репетиція спокою для публіки. Що не вірить вже жодному слову, операція Буданова тим часом дає результат, звільняються логістичні шляхи, ДШВ фіксує просування, а світові медіа розносять кадри, де український десант заходить у промзону, яку Путіну вже показують всій своїй пресі як взяту. Російські пабліки вибухають істерикою, а київських кабінетах незручна пауза, бо героїчна історія з фронту не вкладається у сценарій інформаційного відомства. До обіду заявляють про правильна версія. Буданов виконував наказ Сирського, а для краси відео генерала на фроні карта розкидає задачі під модну музику, а позаду випадково мелькає сам Буданов і тим самим поглядом, який вже більше каже за 100 прес-релізів. Тим часом офісна риторика знову пробудує перебити фронт бонусами, мовляв, 3000 кілометрів безкоштовно від Укрзалізниці. Компенсація за Покровська, не витримали місто, зате поїздка до Вінниці даром. Але головна драма навіть не на лінії фронту, її видно, й тому апаратна ієрархія реагує лише після того, як проблему озвучують західні партнери або коли загрожує особистий рейтинг. Війна для них не система, піар-кампанія з брифінгами і різами. Покровська показав, що воюють не тільки зброєю, ще й совістю. І якщо перше ми маємо, то друге, схоже, десь загубили між банковою телеграм-каналами. Ситуація на Покровському напрямку залишається складною. Війська країни-агресорки РФ щодня залучають велику кількість піхотинців, які намагаються просочитися в місто. Про це у вівторок, 4 листопада, розповів бійці гострих кортузів 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України, опублікувавши відповідне відео. На Покровському напрямку, на жаль, все сумно. Окупанти давлять дуже великою кількістю живої сили. Інтенсивність переміщень настільки велика, що оператори дронів просто не встигають підіймати борт за бортом, розповіли українські захисники, коментуючи кадри. За словами бійців НГО, російські окупанти просувалися групами по три вояки. Ворог розраховує, що хоча б один із них добереться до міста і закріпиться. В день може пройти близько сотні таких груп.
Повідомили у підрозділі. Бійці наголосили, що ворогу необхідно завдати максимальних втрат. Наші оператори дронів кожного дня наносять ураження окупанту просто по підрозділах, підходах до Покровська. Розповіли у гострих кортузах, додавши, що саме завдяки дронам кількість окупантів, які дістають до міста, зменшиться суттєво. Ситуація в районі Покровська залишається критичною. Про це в етері Радіо НВ розповів Андрій Ткачук, майор ЗСУ, політолог. У місті йдуть бої. Російські підрозділи, які проникають до міста, інфільтруються, вступають у стрілецький бій з розрахунками наших дронарів. Це вказує на те, що вони перебувають на великій території міста, але, що важливо, вони не перебувають масово на усій території міста. Росіяни постійно пересуваються, як і наші бійці. Там такий хаос, який в нас тільки в них працює, тому що в одному будинку кілька годин можуть перебувати російські військові, за кілька годин все можуть перейти на інший, сказав Ткачук. Він додав, що росіяни зайняли позиції на південних околицях міста розташування, там свої розрахунки пілотів БПЛА. Вони завдають ударів по столицях, позиціях Сил оборони України. Натомість намагається відповідати симетрично. Також є асиметричні дії, які проводимо минулого тижня Головне управління розвідки сил, інші спецпідрозділи, які проводили операції і підтримки та забезпечення наших військовослужбовців. Деякі тактичні успіхи були у нас, але на оперативно-стратегічному рівні на сьогодні воно не дає якихось зрушень. Але ситуація на північ від Покровська, те, що Родинське наразі не є під впливом росіян і там нас стримують їх, дає нам можливість, місто ніхто не в повноцінному оточенні, можна проводити певні дії як маневрові, так і захисні контратакувальні в самому місті, додав Ткачук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.